Так, Віталій вже працює 3 дня в загальній групі, тому я задоволений, що у нас є вже конкуренція на кожній позиції. Ви назвали Шапаренко, можна назвати Сидорчука, Степаненка, усі гравці, які є, вони працюють кожен день і усі готові до завтрашньої гри. Кожен гравець повинен розуміти, у нас немає гравців, які обороняються, які тільки атакують. Важливо, щоб усі гравці розуміли свою роль і, виходя на поле, допомагали друг другу. Подивимось, як буде завтра. Дуже важливо, як ми розпочнемо, як розпочне Бельгія, тому будемо готуватися. І я вважаю, що завтра потрібно виходити з тим настроєм, яким закінчували гру з Словаччиною, тому що дійсно в другому таймі ми додали в інтенсивності гри, ми, я вважаю, перемогли заслужено. Завжди є якісь пошкодження, тому що дійсно ці ігри, вони дуже виснажливі, навіть гра зі Словаччиною. Ми дивилися статистику, і уся команда пробігла на 10 кілометрів більше, ніж з Румунії. Напевно, це був дійсно дуже важливий фактор. Тому є мікропошкодження, є гравці, які можуть навіть сьогодні не тренуватися, але я впевнений, що завтра усі будуть готові.
Звичайно, що готові, але як ми казали до цього, знаєте, коли ти дуже гучно щось говориш, від цього набагато гучніше ехо буде. Краще ми будемо мовчати і будемо робити те, що від нас залежить, а подивимось завтра о 8 годині вечора, що ми зможемо, краще не казати.
У нас зараз є 3 очки, і це дуже важливо. Я вважаю, що в грі зі Словаччиною дуже важливі були 3 очки. І я не знаю, чому Люди кажуть, що ми робили усі заміни на оборону. Так не було. Ви можете запитати Сергія, коли він виходив, ми не казали, що ми повинні тільки оборонятися. Але Словаччина, але ментально гравці розуміли, що зараз потрібно зберегти цей результат. Це дуже важливо і для гравців, і для України після поразки 3-0. Тому ніхто не казав, що нам потрібно після забитого голу проти Словаччини. Нам дуже важливо сісти в оборону і обороняти. Так не було. Але Словаччина намагалась відігратися. Тому я не вважаю, що усі заміни, які ми зробили, вони були на оборону.
На перший план вийшов командний дух, тому що дійсно матч складався для нас дуже складно, був складний перший тайм, але згодом ми переломили матч і, я думаю, командний дух вийшов на перше місце. Наша мотивація, наш дух, тобто це було ключем для перемоги. В перериві поговорили, як нам правильніше пресингувати, і також мені вдалося там 30 хвилин, 25 для того, щоб щось поміняти в грі, тобто треба було виходити агресивно і, дякуючи Богу, так склалася гра, що і забив, і гарно війшов в матч, тому можна занести цей матч в актив і з хорошим настроєм готуватися до наступного матчу.
На трибунах трішечки якось не вдалося оцінити ваш гол по достоинству, тому що зразу емоції захопили всіх навколо, а потім я передивився багато разів, і це, ну, дійсно гол світового рівня. Зараз він всюди. УЄФА визнало цей гол скілом дня. Багато і мемів, багато уваги. От ви не думаєте, що це ваш найкращий гол в кар'єрі?
Я не знаю, чи ви бачили мій гол проти Казахстана, також досить гарний гол. Це гол нападника зараз проти Словакії. Я вважаю, що так, важкий гол, але такі хороші нападаючі на хорошому рівні такі голи забивають, тому якщо ти представляєш країну на такому рівні, то ти маєш забивати такі м'ячі. Гарно, що так все склалось, і м'яч гарно прийняв і забив.
Ми будемо битися, ми будемо старатися, ми зробимо все, що від нас залежить, щоб країна нами пишалася. І так і вийшло. Це вийшли не пусті слова. От ви відчуваєте, що країна тепер уже вами пишається.
Ну, зараз, знаєте, зовсім інакше покоління футболістів, тобто ми це дійсно дуже сильно переживали, футболісти. Ніхто цю критику не пропустив десь мимо ушей, а всі досить серйозно віднеслися до цієї критики, конструктивної критики, коли вона є, тобто вона корисна. А коли критика ради критики, це не йде на користь. Але після Румунії ми заслужили на критику, і всі футболісти були досить агресивно настроєні на цей матч, в хорошому смислі слова. І так, може, це наш не найкращий матч був, але за рахунок мотивації, за рахунок командного духа ми добились результату і з хорошим настроєм до наступного матчу готуємося.
Коли прозвучав фінальний свисток, ви впали на коліна, закрили обличчя на емоціях. І я помітив, що першим до вас із бровки підбіг Артем Довбик. Привітав вас. І я пам'ятаю, після Боснії він дуже гарні слова говорив, що йому подобається з вами грати, і взагалі про вас хороші слова говорив. І мені здається, що це такий показовий момент, нібито конкуренти за місце, але з такою повагою один про одного говорять, і якось це показує, який дух в команді є.
Ні, ми досить гарно дружимо, тобто в нас хороші стосунки з Артемом за межами поля і на полі, на тренувальному процесі. Є здорова конкуренція, і я його дуже поважаю, він дуже сильний футболіст, і радуюсь його голам, коли він грає в Жироні, в збірній. Тобто для нас, для збірної це краще, і для мене краще також, тому що я росту під конкуренцію. Тобто, дякуючи йому, що він до цього ставиться також нормально, це показує те, що він також знаходиться на високому рівні в психологічному плані, що він до цього гарно відноситься. Є люди, які до конкуренції відносяться зовсім по-інакшому. Тобто у нас з ним хороші стосунки, і це дійсно підкупає такі люди, до таких людей хочеться гарно відноситися.
Перейдемо до Бельгії. Не знаю, мабуть, немає в збірній України людини, яка краще знає цю команду. Яка ваша думка про цю команду, про її головну силу?
Ну, мені здається, декілька разів вже говорив, що це топ-збірна, тобто Лукаку, Де Брюйне, Доку, всі футболісти топ-топ рівня, тобто буде дуже складний матч для нас. Ми повинні будемо ще зробити щось неймовірне для того, щоб дійсно взяти очки проти такої команди. І я дуже надіюсь, що це буде день не для Бельгії, а для України. І в них зараз починається матч, також ми всі будемо дивитися, спостерігати за цим матчем, вивчати суперника. І Я знаю багато, звичайно, бельгійського футболу, але збірна Бельгії – це дуже високий рівень і буде складний матч.
Ви цікаву фразу сказали після матчу про Бельгію, що в них топові гравці, що в них дуже високий рівень. А ще прозвучало таке, що у них хороша система. Ви мали на увазі система гри команди чи система взагалі в Бельгії, система футболу?
Ну, мені здається, система, я мав на увазі система гри. Тобто я думаю, що в мене відчуття, що тренер досить підкований і тактично. Але мені здається, в них зараз не самий найкращий час. І в них було декілька поразок, і наскільки мені відомо, в них є невеличка критика зараз в Бельгії на рахунок національної збірної, тому я думаю, вони будуть грати з подвійним бажанням проти нас і зараз проти Румунії. Я думаю, що на них є тиск, і цей тиск може їх підштовхнути до агресивнішого футболу, більш відкритого футболу. Тобто це не завжди на руку цей тиск. Подивимося, як складеться матч, і вже потім будемо аналізувати з вами.
Я чув від гравців, які з вами грали, в тому числі збірні України, що ви один з тих, на кого початок війни от прям дуже сильно відбився і, можливо, навіть сказався на вашій грі, що ви прям через себе це все пропускаєте.
Та я вважаю, що кожен, не тільки футболіст, а й українець пропустив це через себе. У мене перших 6 місяців в Бенфіці було досить успішними, я досить гарно виступав там. Після цього отримав травму, після цього почалась війна. Тобто наступних 6 місяців для мене було досить складними. І війна, звичайно, вплинула на мене, я загубив багато ваги, фокус був загублений. Зараз це важко говорити, тобто, я думаю, не кожен футболіст таке проходить в футбольній кар'єрі. Для мене на цей момент було складно, так, але не хочеться, щоб це було якимось виправданням в футбольній кар'єрі. Тобто так склалось, так склалось, ти маєш справлятися з цим тиском і за це нам платять гроші.
Ось ці голи останні за збірну України дуже важливі і проти Боснії зараз. Вони повертають віру у себе.
Та в мене вона ніколи не губилась. Я знаю, що я хороший футболіст, тобто інколи просто потрібно попасти в правильне місце в потрібний час і все буде так, як ти запланував. Тим життя футбольне цікаве, коли бувають складнощі, і ти зазнаєш себе з інакшої сторони.
І ми подивимося, чим це все закінчиться. Я зараз в розгарі сил, мені 28, і я відчуваю, що моє тіло себе гарно поводить, тому ми побачимо, як буде далі складатися ситуація.
Я от вже понад 20 років в футбольній журналістиці, за збірною стежу уважно з першого дня її існування, і мені здається, що я бачив дуже мало гравців, які отак віддаються за збірну України. Мені здається, що для вас, ну, настільки особливе значення має грати за національну збірну.
Ну, ще раз хочеться, щоб це люди бачили не тільки в інтерв'ю мої слова, що я говорю, що мені приємно грати за збірну і показувати свій футбол. А це хочеться, щоб люди бачили голами, моїми асистами, і очками, і перемогами для збірної. Це буде найкращий показ для них, що я віддаюсь повністю для збірної. Не за гроші, не за і статус. Це все другорядне. Це в першу чергу це представляти країну. Зараз це велика гордість. Кожен українець, футболіст маленький зараз би хотів би грати в збірній України, представляти на світовій арені. Тому цим часом збірні зараз дуже дорожу, пишаюсь. У мене прекрасні партнери по збірній, всі грають в топ-чемпіонатах. Тобто велика гордість бути тут. Ніяких виправдань тобі не може бути, коли ти приїжджаєш в збірну і відказуєшся працювати, нема бажання або ще щось.
Українська асоціація футболу.